Якщо хтось із чоловіків до них, враховуючи все, що в нашій країні відбувалось, да, скільки в нас загинуло дітей і людей, і все те, що твориться кожного дня. Якщо хтось з мужиків ще не поняв, що треба вставати, не треба, там, хтось там каже, ой, я жду, ну, там, свій дом охранять, як некоторі кажуть, да? Хуйня це все. Його треба стримувати там, де він є, і звідти його виганять. От якщо хтось з мужиків ще не поняв, тоді, ну, яка мотивація може бути? Людина повинна, громадянин України чоловічої статі, йому, коли він навчається в школі, він, йому дають приписне, що в разі чого він стане на захист своєї батьківщини. Кожний в дитинстві комусь там розказують, що захисник майбутній, да, там. Якщо вони ще не прийшли в армію, то яка в них може бути мотивація? Вони повинні це робити осознанно. Не треба їх нічим мотивувати. Мотивація є — це захистити свою батьківщину. Все. Це навіть не фінанси. У мене є хлопці, які, <clears throat> я ж говорю, які служать, які мали хороші зарплати, хороші роботи. Вони все це закінчили і знаходять бізнесмени, да, бізнесмени, які нормально заробляли, в яких були можливості виїхати з України і шикарно жити.
Бізнесмени, ти маєш на увазі?
Ні один з них вже має поранення, і багато таких вже нема в живих хлопців. Тому мотивувати, ну, для мене мотивувати чоловіка, ну, він должен це розуміти. На превеликий жаль, я скажу, що зараз в двадцять п'ятому році у нас в жінок більше мотивації, ніж чоловіків. Десь щось в цьому світі пішло не так.